Сьогодні тут організовано свято якраз для дітей-героїв, які віддали своє життя за те, що ми можемо тут у нашому місті вільно жити, пересуватися, і наші діти можуть ходити до школи. В першу чергу дякуємо, світла їм пам'ять. І наше завдання кожного дня робити, щоб життя наших героїв вони не пішли марно.
Цей праздник, він з історією. Це свято ми робимо постійно і будемо робити постійно для наших діток. А зараз, в цей час війни, я вважаю, що це ще більше треба робити таких праздників, щоб відволікати наших дітей. Зараз, я думаю, що їм цей праздник буде до душі.
Я дуже рада, що я сюди прийшла. Мене запросили, я дуже щаслива. Мені допомагали розмальовувати. Я віддала один пряник на ЗСУ.
Дуже задоволені, тому що мої очі радуються, коли бачиш, як дитина стрибає, веселиться. Це не важкі такі часи додає настрою і теплоти в душі.